Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні знову зануримось у прекрасний світ блогерського абсурду, там, де будь-яка дрібниця стає трагедією, а здоровий глузд – рідкісний гість. Говорити будемо про Діанку missvong. Готує гарбузовий пиріг. Ну а куди ж без цього? Адже середина осені як-ніяк. Як казала Діана в попередніх відео, від гарбузового лате її вже нудить. Черга дійшла до пирога. Рецепт займає майже вісім хвилин відео, і за цей час можна було показати приготування повноцінного обіду. Але ні, сучасний монтаж, прискорення швидкості, динаміка явно не для Діанки. Естетика також в кожному кадрі, пальці в усіх можливих позах. Ну і тепер про головне – покупка автомобіля. Каже Діанка, що купив машину чоловік-домовичок її, який чомусь не зміг приїхати на покупку свого ж авто. А вона стільки не заробляє, щоб дозволити собі Б М В. Ну, тут, звісно, закрадаються сумніви в правдивості її слів. Або машину насправді купив Олег, але так боїться попасти на перевірку Т Ц К, що не виходить з дому, і доручив Діанці покупку. Або грошики на покупку машини для Діанки дав татко, який і обіцяв купити їй машинку. Далі цікавіше. Діанка реєструє авто на себе, ну і тут вже очевидніше, що спонсорство йде від татка. Олексійко, який при розставанні навіть старий столик забрав з собою, розділяє все на твоє, моє, який діле п'ятдесят на п'ятдесят, раптово вирішує купити дорогу машину і оформити її на Діану? Я сумніваюсь. Але, як кажуть, це лише мої припущення. У фіналі відео нарешті ми побачили Олика за кермом, та ще й при денному світлі, що саме по собі рідкість. На задньому сидінні мама Іра коментує поїздку, а Діанка розтягує посмішку від вуха до вуха. Коментарі під відео – окремий вид мистецтва, але їх майже неможливо відстежити, бо Діанка тре їх з блискавичною швидкістю. З того, що мені вдалося прочитати, це спасибі татові за машину, Олексій купив машину, ха-ха-ха, тепер до баби Тані можна їздити частіше. Інтрига навколо нового автомобіля могла б змагатися з новим серіалом на Netflix. Хто насправді платив за авто? Татко чи Олексійко? А як ви вважаєте? Хто, на вашу думку, справжній платник? Татко, який завжди підстрахує Діанку, чи Олексійко, який раптом став таким щедрим та люблячим? Пишіть у коментарях. Останнє відео на каналі у Діанки – це без перебільшення тотальний бред.
Біжить вона, запихавшись по вулиці, стукає каблуками, задихається, але водночас намагається розіграти драму. Дама-драма забула про сніданок у мами. Сюжет простий, як двері. Мама чекає Діану на сніданок, телефонує, питає, де вона, а та забула. Поснідала вже вдома і тепер бігом біжить на емоціях, розгублена, бо не знає, як вибачитись. На повному серйозі, Господи поможи. Людина, здається, щиро переконана, що забути сніданок у мами в наш час – це подія планетарного масштабу. І от я сижу, дивлюсь і думаю, Діана, тобі справді нема про що знімати? Ну, це навіть не кумедно, це показник настільки деградував контент, коли немає жодної ідеї, немає ні сенсу, ні думок, нічого. Сцена у мами вдома. Мама Іра розлючена, ігнорує, мовчить. Діана перед нею як провинившася десятирічна дитина. І це все публічно, на камеру, на п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин того, як доросла жінка відчуває себе винною, що забула про сніданок у мами. Як доросла жінка не вміє жити без схвалення матері. Діана, тобі час дорослішати та відокремлюватись від маминого сценарію, будувати власні кордони. В тебе своя сім'я, ти доросла жінка. Чи це контент для активу, школа дядьки Самвела? Ой, в коментарях, поки Діана не вспіла їх почистити, а вона навряд буде це робити під цим відео, справжнє пекло. Всі обговорюють маму Іру, перекручують кожне її слово, коментують кожний погляд. І знаєш що, Діан, ти сама цього і добивалась. Бо навіщо було це знімати? Навіщо виставляти близьку людину на осуд публіки? Для чого знімати так, що потім твою маму поливали брудом у коментарях? Ти ж могла залишити цю ситуацію за кадром, поговорити, зробити висновки. Але ні, ти включила камеру, зробила драму і запустила хвилю коментарів. Отримала, що хотіла, хайп, перегляди, емоції, але ж тільки якою ціною? Чесне слово, це відео дарма витрачені двадцять хвилин мого життя. Дякую вам за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.